Як ми анонсували, товариство, на початку нашого ефіру, сьогодні в Америці, нашого союзника, відбуваються проміжні вибори в Конгрес. Чим вони нам важливі? Тому що, по суті, ми вже чули багато різної аналітики. Я думаю, Остап більше нам розкаже. За прогнозами, республіканці візьмуть Палату представників, що обмежить законодавчу спроможність нинішнього американського президента Джо Байдена. Що не так з республіканцями? Та ніби все гаразд, але їхні заяви були під час цієї передвиборчої програми доволі радикальними стосовно України. То нам грозилися, що не дадуть ані цента на допомогу України або не будуть виписувати чеків без зазначених сум. Тобто були різні перспективи щодо підтримки нашої держави під час повномасштабної агресії. Але, Остапе, я передаю тобі слово. Скажи, будь ласка, чи правильно все ми розуміємо, що відбувається зараз в Америці? По суті, республіканці з демократами, республіканці на чолі колишнього президента Дональда Трампа і демократи на чолі теперішнього президента Джозефа Байдена сперечаються, хто має зайти у Палату представників і Конгресу.
Так, все трохи складніше, можливо, десь простіше, можливо, десь складніше. Важливо на початку прояснити, що риторика, про яку ви згадали від республіканської партії, вона лунала здебільшого від радикальнішого крила, від окремих конгресменів, від окремих законодавців, які дійсно закликали цю підтримку Україні зменшити чи припинити. Більшість все-таки тих республіканців, які зараз присутні в Палаті представників і присутні в Сенаті, вони виступають за те, аби ця підтримка тривала. Так, дехто, можливо, оголошує якісь або лунають від них твердження, що потрібно більше нагляду за цією допомогою, яку надають Україні, або більше прозорості щодо того процесу, як ця допомога виділяється. Але, в принципі, в цілому двопартійна ця підтримка зберігається. Були побоювання в деяких аналітиків чи в деяких оглядачів, що якщо дійсно трапиться, що республіканська партія отримає більшість у Палаті представників чи в Сенаті, що ця підтримка може мати якісь перепони, як ви правильно сказали, зокрема лідер республіканців в Палаті представників Кевін Маккарті, він раніше говорив, що можливо не буде його партія виписувати необмежених чеків для України. Але знову ж таки тут важливо розуміти, що йдеться передусім про нагляд, передусім про такі речі. А що буде далі для України, це багато кого цікавить. Передовсім цікавить це питання, що означатиме, якщо республіканці, наприклад, отримають цю більшість, чи означатиме, що підтримка України припиниться. Не означає, про це говорять принаймні в Білому домі, кажуть, що вони впевнені, що подальша допомога України для України, подальша підтримка Збройних сил України продовжуватиметься і надалі. Для цього є щонайменше декілька механізмів Білого дому. По-перше, ми знаємо, що так, сьогодні проміжні вибори до Конгресу, однак буде період перехідний з листопада по січень, коли ще залишатиметься працювати попередній склад Конгресу. А за цей час можуть прийматися нові законодавчі ініціативи, можуть прийматися нові фінансування. І так очікується, що адміністрація президента Байдена звернеться до Конгресу про схвалення додаткового фінансування для України. Принаймні, ми чуємо такі сигнали, розмови про це вже зараз ведуться. А дехто, деякі конгресмени нам у коментарях говорять, що називають суму 50-60 мільярдів доларів. Можливо, у грудні побачимо голосування за цей пакет так само ще старим складом Конгресу, де, нагадаю, зараз в обох палатах більшість мають демократи. Якщо трапиться, що Конгрес не захоче виділяти додаткові гроші для України, завжди у адміністрації є процедура ленд-лізу. Ця процедура, нагадаю, для глядачів не вимагає схвалення додаткового фінансування від конгресменів. Вона дозволяє надавати Україні зброю в оренду чи позику за спрощеною процедурою, тобто напряму президент може виділяти, не просячи додаткові гроші в Конгресу Сполучених Штатів. Але знову ж таки дуже багато підв'язано до того, хто переможе, яка партія отримає більшість, тому будемо слідкувати за цим теж.
Остапе, дякуємо за чудову аналітику, але маю ще одне запитання. 3 листопада з'явилася інформація, що російські боти використовують політичні меми для впливу на виборчий процес в Сполучених Штатах Америки.
Так.
І от на цьому тлі російський олігарх Пригожин зізнався, що втручався, втручається і буде втручатися в американські вибори. Наскільки ця тема обговорювалась безпосередньо в Сполучених Штатах Америки і чи справді є якийсь російський слід в цих виборах?
Ця тема дійсно обговорювалася останні кілька днів після того, як ми побачили, почули цю заяву від Пригожина, лунали запитання і звернення до Білого дому, до Державного департаменту. Відповіли там, що, в принципі, російське намагання чи бажання втрутитися в політичну систему, у виборчий процес Сполучених Штатів – це не нова річ. Росіяни це намагалися зробити раніше, і в 2020 році, і перед тим. Зараз Сполучені Штати слідкують за тим, аби таких якихось провокацій не відбулося, аби жодних вагомих порушень чи впливів зовнішньої сторони також не було. Зараз на цей час, принаймні, якихось доказів чи серйозних підстав вважати, що серйозно якось Росія вагомо вплинула чи збирається вплинути на виборчий процес, поки наразі таких свідчень немає. Знову ж таки, будемо бачити і будемо слідкувати за тим, як буде відбуватися підрахунок голосів, чи як буде тривати цей виборчий процес і надалі.